По завершенню цього сезону загалом 12 спортсменів попрощались з біатлоном. На каналі вже є відео про скандальне закінчення кар'єри Федеріко Санфіліппо, а також про Tiril Eckhoff та Марте Олсбю Ройселанд. За останню варто сказати, що норвежці вдалося завершити кар'єру на позитивній ноті, вигравши срібло в останній гонці сезону у мас-старті в Холменколлені. Ще двох топових біатлоністок ми не побачимо на майбутніх стартах. Це Denise Herrmann Wick та anais Chevalier bouchet. Колишня лижниця перейшла у біатлон у 2016 році. На той момент їй було 27. За свою кар'єру у біатлоні Denise Herrmann Wick змогла стати олімпійською чемпіонкою Пекіну в індивідуальній гонці, стати двократною чемпіонкою світу та здобути 10 перемог у особистих гонках на Кубку світу. Загалом там у німкені 20 особистих нагород і два малих кришталевих глобуса у заліку спринтів, причому останній біатлоністка здобула у цьому сезоні. Серед доробку anais Chevalier bouchet олімпійське срібло індивідуальної гонки у Пекіні, дві олімпійські медалі у складі естафети, а також три особистих медалі чемпіонату світу, одне срібло та дві бронзи. Француженка має 19 подіумів на Кубку світу, з них одна особиста перемога. До того ж, у своїй останній гонці в кар'єрі 30-річна біатлоністка стала бронзовою призеркою. Попрощалась з біатлоном у цьому сезоні і 31-річна німкеня Ванеса Хінц. Німецька біатлоністка має у своєму активі олімпійську бронзу у складі естафети на останній олімпіаді, 5 медалей чемпіонату світу, з них особисте срібло, та 20 нагород Кубку світу, серед яких одна особиста перемога та бронзова медаль. Останній сезон спортсменка виступала на Кубку IBU. Одразу дві фінські біатлоністки оголосили про завершення кар'єри. Це 35-річна mari eder, у якої три особисті медалі Кубку світу, дві перемоги та одне срібло. Окрім того, у неї 6 потраплянь до квіткової церемонії. Останній сезон фінська біатлоністка закінчила зі своїм найкращим показником у загальному заліку – 22-га позиція. Ще однією фінкою, яка попрощалась з біатлоном у цьому році, стала 38-річна Анастасія Кінунен, яка починала свій шлях у білоруській збірній під прізвищем Дуборєзова. У її доробку три медалі Кубку світу у складі жіночої естафети. Кращий особистий результат – шосте місце у спринтерській гонці в 2012 році. І добігла завершенню кар'єра японської біатлоністки Фуюко Тачізакі. Її кращим результатом стало четверте місце у гонці переслідування 2018 року.
Загалом вона двічі ставала учасницею квіткової церемонії та мала 4 результати у топ-10. Серед чоловіків лише два біатлоністи завершили кар'єру в цьому році. Це 32-річний Ерле Бйондегор, у якого 14 медалей Кубку світу, з них дві особистих – срібло та бронза. До того ж норвежець став п'ятим на Олімпійських іграх у 2018 році в спринтерській гонці. Зазнала втрати і швейцарська команда. Завершив кар'єру 32-річний Серафін Вістнер. Кращий результат біатлоніста на Кубку світу – п'яте місце у спринтерській гонці 2016 року. Ставте вподобайки, якщо вам сподобалось це відео, та підписуйтесь на канал, щоб не пропустити основні новини біатлону.